Ретроградний Меркурій – це час, коли техніка починає вередувати, спілкування плутається, а минуле несподівано повертається. Але замість того, щоб боятися хаосу, ти можеш захистити себе від негативного ретроградного впливу, а також використати цей період як точку сили для перезавантаження та переосмислення. Отже, це не просто медитація, це психологічна практика візуалізації, яка допоможе тобі захиститися від негативного впливу ретроградного Меркурія, очистити своє енергетичне поле від хаосу та налаштуватися на потік позитивних змін. Ну що, почнемо? Перш ніж ми почнемо, маю до вас маленьке прохання. Давайте приберемо рекламу зсередини відео. Я не вставляю її сама, це робить YouTube автоматично. Але ми можемо змінити це лише разом з вами. Щойно на каналі буде тисяча підписників, я отримую доступ до рекламного кабінету і зможу вимкнути ці нав'язливі переривання. Адже це зовсім не підходить для глибокої практики, чи не так? Тож, будь ласка, якщо ви ще не підписані на канал, підпишіться і залиште коментар. Давайте приберемо рекламу разом. Це ваш маленький плюсик у карму і жест вдячності мені. І я приймаю його з радістю і теплом. Дякую вам. А тепер давайте почнемо. Розслаб стегна, ноги та стопи. Все твоє тіло занурюється у м'який, захищений спокій. А тепер уяви, що навколо тебе починає формуватися сяючий енергетичний щит. Він переливається м'яким сріблястим світлом, блокуючи хаос та непередбачуваність ретроградного Меркурія.
Ти перебуваєш у центрі цього захисного кокону. Тут усе спокійно і безпечно. Тепер згадай основні пастки цього періоду. Перебої у техніці, коли телефони, комп'ютери і навіть інтернет починають вередувати без видимої причини. Згадай непорозуміння у спілкуванні. Слова і повідомлення звучать інакше, ніж ти їх задумала, створюючи зайві конфлікти і напругу. Повернення старих ситуацій і людей. Минуле раптово нагадує про себе, витягуючи твою енергію та увагу. А буває відчуття хаосу та невизначеності, коли плани руйнуються, а обставини змінюються несподівано. Все це робить ретроградний Меркурій. Аби захиститися, уяви, як твоє тіло і енергетичне поле огортає м'яке сяйво. Це світло, немов живий розум, який бачить усі ці пастки і нейтралізує їх одну за одною. Воно ніжно розчиняє збої, гасить напругу, розриває непотрібні зв'язки, наповнює тебе відчуттям теплого спокою. Все зайве залишається за межами твого захисного кокону.
Тут, у цьому просторі, ти в абсолютній безпеці. Ти захищена. Ти центр гармонії та світла. Ретроградний Меркурій – це не лише про складнощі. Це також час завершувати старі справи, переглядати плани, звільнятися від непотрібного, повертати втрачену енергію, повертати власну силу. Уяви, як із космосу в тебе вливається потік золотої енергії. Він очищає твій простір і допомагає закрити незавершені цикли. Ти відчуваєш легкість та ясність. Ти знаєш, ти впевнена, усе, що відбувається, це частина твого росту. Для закріплення позитивного ефекту, будь ласка, повторюй за мною подумки або вголос. Я в безпеці та під захистом Всесвіту.
Ретроградний Меркурій працює на моє благо. Я легко відпускаю старе та відкриваю місце для нового. Я у потоці ясності та спокою. Моє поле наповнене світлом і силою. Усі зміни ведуть мене до кращого. Я керую своїм станом і створюю гармонію. Зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як захисний кокон залишається навколо тебе, супроводжуючи тебе протягом усього періоду ретроградного Меркурія. Тепер ти захищена. Тепер ти готова. Повільно повертайся. Спробуй поворушити пальцями рук і ніг.
А якщо відчуваєш потребу, потягнися. Коли будеш готова, повільно відкривай очі. Дякуємо, що зробила цю практику із нами. До речі, музику для цієї медитації ми створили в студії The Dreams Loft Records і будемо вдячні за твій лайк. І загалом, якщо тобі потрібна музика для медитацій або розслаблення, занурення в сон чи навчання, фокусування, у нас є канали з музикою без слів, лише відновлювальні звуки та мелодії. Посилання на ці канали ти знайдеш в описі до цього відео. І, будь ласка, поділись у коментарях, чи була тобі корисна практика, чи вдалося зробити візуалізацію, як тобі темп. Можливо, ти хотіла б щось покращити у наших відео. Нам дуже важливо бути корисними. Перешли цю практику тим, кому вона може допомогти. Підпишись на канал, якщо тобі відгукується те, що ми робимо. Бажаємо тобі всього найсвітлішого, рідна душе.